Жителі Степного Ямпільської громади просять відновити регулярне автобусне сполучення між Шосткою та їх населеним пунктом. Автобус до районного центру перестав курсувати ще в 2021 році через відмову перевізника обслуговувати маршрут, розповідає мешканка села пані Марія.
Он 4 рази на тиждень ходил, потом три, потом еще меньше. Такі складні були умови, батьки хворіли, ездили, их доглядали. Можно было утром поехать, вечером приехать. Вот. А потом он уже в 21 году, ну, наверное же, людей меньше стало, во-первых, потому что то ковид, то стареют люди, батьки у кожного уходят в иной мир. Ну и людей стало меньше, и он не стал ездить. И он свой рейс поменял на Антоновку вместо Степного.
Пані Тетяна додає, що жителі села вимушені часто їздити в Шостку. За відсутності рейсового автобуса їм доводиться наймати автомобіль і платити по 500 гривень з людини.
В Шостці знаходиться госпітальний округ. Той же травматолог, той же хірург, або ендокринолог, ухо, горло, нос, глазной. Там нема цих спеціалістів. Банка нема, Приват. Один Ощад працює, ну, сирена йде, він не працює, дуже тяжко там. Міграційної служби нету, паспортного стола нету. Ну, а проблеми люди є і проблеми виникають.
До Степного, говорить пані Тамара, курсує один автобус Суми-Степне, але доїхати ним до Шостки неможливо. Крім того, пасажирам незручно робити пересадку.
Незручно, конечно. Она идет у 3:30 утра. Представьте, а я живу 2 километра от центра. Нам надо, чтобы ходил Шостка Степное. Вот, да.
Да и всем надо, всему Степному надо.
Да. Соседка приезжала на биржу, они нанимали машину. У Шостку приезжали. Она думала, что я буду по телефону. Сказали: нет, приезжайте.
Спроба відновити рейс Шостка-Степне триває третій рік, говорить ямпільська селищна голова Ольга Губар. Зараз громада планує вирішити проблему, запровадивши до села соціальний рейс.
Звернулися до такої організації, як «Проліска», для того, щоб вони нам допомогли оплатити цей рейс, щоб він не був збитковим. Але головна ж умова – це перевізник з наявним транспортним засобом. І третя група оподаткування в обов'язковому порядку. Ми провели вже перемовини з двома перевізниками, але вони на другій групі. Зараз опитуємо інших перевізників, які здійснюють рейси по Ямпільській громаді. Якщо у них будуть всі умови, то на часі триває тендер на рейс Ямпіль-Степне. Але можливі зміни, щоб був рейс Шостка-Степне.
Якщо ж перевізника, готового обслуговувати маршрут, не знайдеться, додає Ольга Губар, туди можуть пустити автобус, який громаді пообіцяли передати міжнародній організації. У такому випадку це будуть не регулярні рейси, а виїзди на замовлення мешканців. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.